Уже п'ять років я живу сам, адже моєї дружини не стало, а діти почали будувати своє життя в квартирах, які ми з нею для них купили. Все життя ми віддавали їм, намагалися дати гарну освіту, завжди купували все необхідне, щоб вони не були гірші за інших, навіть житло придбали за наші накопичені кошти. Тепер я вже кілька років не працюю, бо вийшов на пенсію, і впевнено можу сказати, що це найгірший період у моєму житті. Мені ледь вистачає грошей заплатити за комунальні, добре, що є субсидія, і на продукти, а про ліки я вже давно забув. Діти, звісно, знають, яка в мене пенсія та які тепер ціни на все, але й пальцем не хочуть поворухнути, щоб мені допомогти. Просив їх хоча б купувати мені ліки навпіл, це ж не така велика сума, а мені б була добра підтримка. Адже все життя я витрачав на них гроші, та й квартири їм купив, і після моєї смерті ця квартира їм теж дістанеться, невже не можна допомогти рідному батькові? Син робить вигляд, що не розуміє, навіщо мені ті гроші і ліки, а донька постійно повторює, що й їй самій не завадила б допомога. Але як вірити їхнім словам, коли вони завжди в оновленому одязі, їздять відпочивати за кордон і купують дітям дорогу електроніку, а я вже четвертий рік ходжу в одних і тих самих чоботях. Нещодавно онука розповіла, що мама щомісяця дає їй дві тисячі гривень на особисті витрати. Це трохи більше за мою пенсію, щоб ви розуміли. Але ж скільки потрібно дитині в сім років і скільки самотньому чоловікові в сімдесят п'ять? Навіть із друзями і сусідами не знаю тепер, як спілкуватися. Вони постійно розповідають, що їхні діти їм допомагають, чи не все за них оплачують. А мені соромно зізнатись, що до кінця тижня я буду їсти одну гречку з хлібом, і моїм дітям це зовсім не цікаво. Пам'ятаю, коли я з братом чи сестрою, неважливо, починав будувати власні сім'ї, ми щомісяця провідували своїх батьків, привозили їм продукти, допомагали по господарству, оплачували ремонти, робили все, щоб їм було легше, бо нас так виховали. І мама з татом жодного разу про це не просили, ми самі знали, що так має бути. Нещодавно я говорив із донькою про те, щоб вона прихистила мене на рік у себе. Квартира в них велика, місця би вистачило, а я тим часом у своїй квартирі когось поселив би, щоб за цей рік трошки назбирати грошей та далі жити нормально. Вона навіть чути про це не хотіла. Сказала, що в мене дві кімнати, тож я можу й у сусідню когось підселити. Такого абсурду я й слухати не хотів. Для мене загадка, як пенсіонери виживають на одну свою пенсію, бо мені це аж ніяк не вдається, хоч я й намагався. Адже ми з дружиною до самої пенсії все віддавали дітям, хотіли, щоб у них було найкраще, ось і залишився я на старість ні з чим. Так мої діти мене віддячили за те, що ми з їхньою матір'ю завжди для них старалися й робили все.